Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 5.20 за підручником Алгебра 8 класу автора Олександра Істера. І наше завдання — виконати множення. Поїхали. Перше. У нас а квадрат плюс 8а плюс 16. О, тут такий акцент на формулу скороченого множника із 7 класу, так? Ну прямо, ну це взагалі так, на 2а плюс 1 помножити. Взагалі супер, так? Так, 7а мінус 7 на а квадрат мінус 16. Так, ну дивимося, що у нас тут цікавого такого. Значить так, у чисельнику у нас формула скороченого множника, квадрат суми, значить так, 16 це у нас 4 у квадраті, так, і подвойний добуток 2 на 4 – 8, а ну все співпадає, тобто у нас а плюс 4 до квадрата. Є. Ой, красиво таке різкодроби не можу, аж я коли дивлюсь на свої різкі дроби, аж не можу, чесно. Так, у знаменнику знову ж таки формула скороченого множника, тільки квадрат різниці. Тобто у нас 1 у квадраті це подвойний 2 на 1, все співпадає. А мінус 1 до квадрата. Так, помножити. Тут можемо 7 винести за дужки, так, поділити на 7, це буде а мінус 1. Так, постараюся більш-менш. А у знаменнику це різниця квадратів. 16 це 4 у квадраті, тому а мінус 4 помножити на а плюс 4. Бачите, наскільки важливі формули скороченого множника у 8 класі. Так, <laughs> буду довго це повторювати, знаю, що я вам набридла, але як ви бачите. Що ми можемо скоротити? Ну, по-перше, а мінус 1, так, тут лише квадрат. А плюс 4 тут повністю, тут лише квадрат. Ну, все, записуємо те, що залишилося. У нас треба 7 помножити на а плюс 4, так, він у нас залишився. І поділити, а внизу у нас а мінус 1 помножити на а мінус 4. У мене єдине питання, так залишати чи розкривати дужки, навіть не знаю.
Ну, давайте так. Або такий варіант, як ви розв'язували, будете дивитися на попередньому вашому уроці, тому що приклад повинен бути 100%. Або розкрию вам дужки. Значить, у нас 7а, так, плюс 7 на 4 це буде 28, хоча я впевнена, що вам це не потрібно. Але, ну, знаєте, з чим чорт не шута, да, не шуткує. Так, значить, перемножаємо а на а. Це у нас а квадрат, далі а на мінус 4, мінус 4а. Саме головне не заплутатися, так? Мінус 1 на а це буде мінус а просто. Так, і мінус 1 на мінус 4 це буде плюс 4. Зводимо подібні. Так, 7а плюс 28 поділити. Ну, а що тут можна? Максимум це мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто буде мінус 5а плюс 4. Це не виходить формула скороченого множника ніяк, тобто максимум це все, що ми можемо зробити. А ви максимум, що можете зробити, це підписатись на канал і поставити мені лайк, будь ласка. А ще мені дуже приємно, коли ви мені пишете повідомлення, я їх всі читаю, і взагалі це для мене сама приємна штука. Ні, ну, звичайно, так не дуже так, навіть не знаю, як підібрати, але є такі коментарі дуже цікаві. Але за них також дякую. <laughs> Все. Так, друге. Угу, мінус. Угу, мінус. Так, y куб мінус 8. Добре. Так, 9 мінус y квадрат. Добре, помножити на y квадрат мінус 6y плюс 9, формула скороченого множника. Та взагалі тут одні формули скороченого множника, так? І на y квадрат плюс 2y плюс 4. А тут у нас... А, я все зрозуміла. Дорівнює мінус. Дивіться, у чисельнику у нас формула кубів, так? Тому що 8 це 2 у кубі, тому це буде y мінус 2, так? Далі квадрат першого, тобто y квадрат плюс добуток першого і другого, тобто 2y плюс квадрат другого, це у нас 2 у квадраті 4. Є. Так, нікуди не дінешся, формулу скороченого множника не знаєте, повторіть, а краще вивчіть. Так, у знаменнику у нас, ой-ой-ой-ой-ой, у нас різниця квадратів, тобто у нас, от я б оцей його мінус забрала. Знаєте чому? Тому що я поміняла місцями. От дивіться, я зараз мінус, винесу мінус за дужки, потім поясню чому. Y квадрат мінус 9 поміняю місцями. Так, помножити. Зараз побачите.
Це формула скороченого множника. Знову ж таки, квадрат різниці, тобто y мінус 3. Дивимося на перший і на останній. Тобто y, так, і 9 це 3 у квадраті. Так, до квадрата. І подивіться, чому я винесла мінус. Тому що я буду розкладати, і у мене буде y мінус 3 помножити на y плюс 3, так, тому що ну, тоді можна щось скоротити. Так, унизу пишемо без зміни y квадрат плюс 2y плюс 4, бо воно так красиво все скоротиться. Дивіться, я зараз скорочу, щоб мені менше переписувати. Ось цю частину, вона повністю скорочується. Так. А далі запишу, значить, мінус на мінус дає плюс, тому в чисельнику у мене буде y мінус 2, так, залишиться. А в знаменнику розкладаю за формулою скороченого множника y мінус 3 помножити на y плюс 3, так? Помножити, ну, а в мене залишилось лише тут y мінус 3 до квадрата. Ну, ось так запишу, поділити на одиницю, щоб ви бачили, що хрест-навхрест все-таки скорочуємо, так? Так, ну що, y мінус 3 і квадрат. Все, записуємо наш результат, що в нас залишився. У чисельнику у нас y мінус 2 помножити на y мінус 3 поділити на y плюс 3. Нічого не скорочується. Ну що, ось так можете залишити. Можете чесно. В основному так і залишають. У відповідь у підручнику я дивилася, це у нас ось ця частина. Ось це у нас буде відповідь. І у другому, ось, ой, у першому, пробачте, ось це буде відповідь. Тому, дивіться, не буду розкладати, щоб не запутувати, я думаю, вчитель вам так само скаже. Ось це будуть відповіді. Все. Це і буде розв'язок. Тому дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!